Жах під Львовом. Ветерана Азова та його дружину побили власні сусіди. Звичайний крик милиці став приводом для жорсткої атаки просто на порозі їхнього дому. Ексклюзивні кадри з місця події та пряме відео ветерана далі буде. Але це ще не все. Новий скандал у Києві. Троє молодиків на підпитку побили ще одного ветерана, учасника бойових дій. Хто вони, чому напали і як поліція відреагувала? Про все це вже за мить. Вітаю, ви дивитесь «Україна сьогодні». З вами Соломія Долик і це останні події. Шок! Мережу сколихнула історія під Львовом. Ветерана Азова та його дружину жорстоко побили просто на порозі їхнього дому. У Винниках стався кричущий інцидент. Пораненого ветерана побили власні сусіди. І причина наскільки абсурдна, що в це важко повірити. Але давайте подивимось відео.
Вас попереджали?
Про що, та що паличкою нельзя ходити?
Слухайте, ти доросла людина.
Ви з Запоріжжя, так? Ви з Запоріжжя?
Стоп, ти з Запоріжжя?
Ви з Запоріжжя?
Звідки я?
Ти з Запоріжжя, я за місто воював.
Ви з Запоріжжя?
І ти мені, я ходжу на палиці.
Я знаю, відкуди ви і вашу цю дівчину, яка знизу.
І тільки що, я ходив на палиці.
Ти рот закрий за дівчину.
Ти що, рот закрой, нахуй, ти школяр?
За словами самого ветерана, який опублікував відео під нікнеймом, трагедія сталася через звук милиці, якою він пересувається після тяжкого поранення на фронті. Чоловік пройшов довге лікування після того, як у 2023 році на Запорізькому напрямку в нього влучило дві гранати. Лікарі боролися за його ногу, але вже за тиждень захиснику мають ампутувати стопу. Саме тому він із дружиною переїхав ближче до лікарні.
Мене та мою дружину побили на порозі квартири через те, що я користуюся милицею та нібито заважаю сусідам. Це новий будинок, і до нас у квартирі ніхто раніше не жив. Неодноразово ми отримували скарги на те, що нібито заважаємо сусідам через наші пересування, голосні розмови, переміщення меблів або ввімкнений телевізор на 10-й гучності.
Та замість спокою і відновлення – жорстока атака. До дверей ветерана прийшла сусідка зі скаргами на шум. Разом з нею чоловік та неповнолітній син, про інвалідність якого батьки заявили пізніше. І саме цей хлопець, як розповідає ветеран, вдарив його по голові, його ж милицею, чим розсік шкіру. Після цього він напав і на дружину захисника. Сусіди намагалися прорватися у квартиру та погрожували подружжю. Усе це у коридорі нового будинку, де до них ніхто не жив.
Скандали, за словами ветерана, почались одразу після заселення. Безкінечні претензії до гучної розмови, пересування меблів або навіть тихого телевізора. Ветеран заявляє, що сусіди – це переселенці із Запоріжжя, і просить надати події максимального розголосу, що поліція не зам'яла справу, адже, за його словами, це вже намагалися зробити вночі, коли подружню пару доправили до відділку. Ця історія вже викликала бурю в соцмережах. Користувачі обурені, як таке можливо в країні, де щодня сотні воїнів віддають здоров'я за наш спокій. Але, на жаль, це не поодинокий випадок. Зі столиці надходять не менш моторошні новини. У Києві троє молодиків на підпитку побили ветерана, учасника бойових дій, людину, яка захищала нашу країну. За даними поліції, кілька днів тому на лінію 102 зателефонували медики. Вони повідомили, що у Голосіївському районі група невідомих жорстоко побили чоловіка. Оперативна група виїхала на місце і встановила: потерпілий 38-річний колишній військовослужбовець, комісований після поранення. Чоловік просто йшов вулицею разом із товаришем, коли до них причепилася компанія нетверезих молодиків. Конфлікт спалахнув миттєво, і троє нападників повалили ветерана на землю, засипаючи ударами по голові та тілу, після чого вони втекли. Та цього разу поліція спрацювала швидко, затримала всіх трьох місцевих жителів віком 18, 19 і 28 років. Їм вже повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу. Максимальна санкція – до 4 років позбавлення волі. Постраждалий ветеран зараз у лікарні. Досудове розслідування триває. Проте скандали не вщухають, і цього разу йдеться мова про житло для ветеранів. У Фастові вже рік триває конфлікт через неналежне поховання захисників України. Родичі загиблих воїнів вимагають від міської ради створити обіцяну алею героїв, але натомість навіть систему водовідведення не можуть довести до ладу. Люди кажуть, під час дощів могили стоять у воді. Родини загиблих приходять на сесії міськради, аби їх почули. Але як на це реагує влада, далі у сюжеті.
Цього ранку вони мали пити каву у своїх квартирах, натомість прийшли на акцію протесту. Це сім'ї ветеранів війни.
Ми вклалися в 2020 році. Потихеньку ця програма працювала, але будинок так і не добудувався до кінця. Ми не можемо ні забрати наші кошти, не отримати <clears throat> квартири, тому що будинок не будується.
Оксана показує стос документів.
Це, напевно, один із перших томів нашої переписки з адміністрації, з департаментами, з усіма відповіді, наші листи.
Історія цієї переписки із забудовниками та київською міською владою почалася у 2019-му. Оксана з чоловіком-ветераном, який воював в АТО у 72-й бригаді, давно стояли на черзі на покращення житлових умов.
Мали право на безкоштовну квартиру від держави та вирішили її не чекати. Адже їм, як і ще двом десяткам родин, київська влада запропонувала взяти участь у пілотній програмі по співфінансуванню житла 50 на 50, де половину вартості платить інвестор, іншу половину – місто.
Як це захисники ходять і просять, дайте нам то, при тому, що ми вклали.
Ця програма щорічна, і ті, хто до неї приєднався у наступні роки, вже живуть у своїх квартирах. Але саме ці 20 сімей, які були першими і заплатили свою частину, свого житла так і не дочекалися.
Я інвалід війни другої групи. От мій син, який теж після мене воював, потім з першого дня пішов в Київ захищати. До сих пор ще я їжджу шахеди збивати. Понимаєте, в ДФТГ. Сьогодні я тут, понимаєте, краще б я був там. Мені стидно тут бути. І клянчить оце от за сина, який воював.
По 500 000 гривень з кожної ветеранської родини просто залиті у бетон. Вже 5 років, як ані грошей, ані обіцянок, що його таки добудують. Це об'єкт на Качалова 40, де мали би отримати квартири ветерани АТО і тепер уже ветерани повномасштабної війни. Роман показує секцію, де мала бути його квартира. Там досі стирчить арматура, а родина живе у гуртожитку.
На даний час ми проживаємо з жінкою, дітьми. Дивлюсь, от у нас є камиші, вже своє озеро. Тобто за мої 500 000 гривень, які ми вклали в цей такий трудний період, ми приходимо, і я вожу своїх дітей на екскурсію.
На фронті Роман був у 2014-му у 8-му полку спецпризначення і воював у Донецькому аеропорту. На початку повномасштабного вторгнення боронив Київщину, де був поранений, і зараз служити вже не може.
Ну, якщо можна тут жити, то я вам скажу, пане Кличко, можете приїхати до мене на чашку кави, я вас запрошую. Ці шикарні наші апартаменти.
Їхній будинок мав бути частиною одного з житлових комплексів у Солом'янському районі Києва, який мало звести комунальне підприємство «Спецжитлофонд». Будівництво почали у 2019-му. Усі інвестори внесли свою частину коштів, але із всього комплексу звели лише одну з чотирьох багатоповерхівок.
Нам усі так обіцяли, що ви в 23-му році будете жити. Дивіться, ми живемо в 23-му році, поле, фундамент.
А потім будівництво заморозили. Щоб його завершити, торік спецжитлофонд просив у Київської міськради ще мільярд гривень. Надію ветерани-інвестори втратили відтоді, як проти директора комунального підприємства було відкрите кримінальне провадження з формулюванням за службову недбалість у використанні коштів.
Будинок на Качалова, він не буде добудований. Ну, правдами, неправдами, він ніколи не буде добудований. Там багато судів, там ініційовані процеси від органів, кримінальні там провадження, не буде.
Себе вони називають ошуканими вкладниками і на акцію протесту зібрались біля іншого будівельного майданчику, де теж зводиться проблемна висотка для пільговиків за кошти міста.
Як ото стрілочників поздравляють. 100%. Да. А, то не я, то не моя юрисдикція, то його юрисдикція. Йдемо туди, той каже, то не я, то Кличко. Кличко каже, я взагалі тут не при ділах. І перекидується відповідальність.
Воїни спілкуються з представником міської влади, які приїхали перевірити будівництво висотки, де київська влада теж давно обіцяє видати безкоштовні квартири для ветеранів, інвалідів війни та сімей загиблих. Це теж відомий у столиці проблемний довгобуд на Борщагівці. Тут будинок мали звести ще торік, але не встигають і до кінця 2025-го. Хоча, на відміну від того, на який чекають, кажуть ветерани, у цього хоча б стіни є. І пропонують, аби їм компенсували втрачені кошти квартирами у цій багатоповерхівці.
Ми пропонуємо таку модель, щоб їх рішенням Київської міської ради, сесії внесли як тих, які постраждали і внесли свої кошти. І коли цей будинок буде добудований, їм першочергово дали як ошуканим особам ці квартири.
Поки Київрада це рішення не ухвалила, тож представники КМДА продовжують лише обіцяти.
Це велика проблема на сьогоднішній день. Це дуже велика проблема. Ми працюємо над цим питанням. Ми намагаємось на сьогоднішній день врегулювати механізм фінансування про тих людей, які виявили бажання і не отримали житло, для того, щоб їх забезпечити в іншому місті житло. Ми зараз ведемо механізм фінансування урегулювати так, щоб люди змогли отримати житло в найближчий час. Тут, в цьому будинку.
Обіцянкам ветерани мало вірять і збираються звертатись в Офіс президента, бо часу чекати на рішення Київради все менше. Головне побоювання інвесторів-пільговиків – з наступного року в Україні починається масштабна реформа житлової сфери, яку вже давно ухвалила Верховна Рада. А це змінить черговість отримання квартир, зокрема для всіх пільговиків і ветеранів. Чи буде враховано, що вони вже вклали власні кошти у будівництво, що вони довірилися державі і продовжують чекати на свої квартири, ці люди віри не мають.
Я ж не кажу, що віддайте мені безкоштовно, як я вклав свої кошти. Мене дитина питає: тато, коли ми переїдемо в квартиру? Я привіз її, показав їй камиші, фундамент, кажу, оце наша дитина квартира. Знаєте, коли маленька в тебе дитинка, яку я захищав.
Юлія Кирієнко, Олександр Аліфанов, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
А далі історія ветерана, який змушений був доводити своє право на пенсію та на пільги. Іван Микитюк – військовий у третьому поколінні. З 2013 року він захищає Україну. Не зрадив присягу під час окупації Криму. Воював на Сході з перших днів.
А після тяжкої контузії розпочав нову боротьбу вже не зі зброєю в руках, а з чиновниками, лікарнями та комісіями. Його історія далі у сюжеті.
Іван родом із Житомира, йому 33. Після школи одразу пішов до армії. У 2014 році під час анексії Криму служив старшим матросом у Севастополі. Коли росіяни захопили військову частину, Іван одразу вирішив – на бік ворога не стане.
З батальйону, де я проходив військову службу, вийшло 49 матросів, 5 офіцерів. А особового складу було 350-400 людей. Я йому відповів, що я присягу дав тільки раз в житті, і її дають раз в житті на вірність, і я її дотримуюся.
Зброю тоді заблокували у збройових кімнатах. Опір був неможливий. Українських військових просто вигнали з частини.
Жили на пляжі неділю, чекали якоїсь звістки, якогось телефонного дзвінку від командування.
Після евакуації з Криму Іван повернувся до Житомира і знову став до строю. Служив в Одесі, де відроджували військово-морські сили. Повномасштабну війну зустрів у складі 95-ї десантно-штурмової бригади біля Нью-Йорка. Обороняв Ямпіль, Довгеньке, Куп'янськ, Ізюм та інші найгарячіші точки фронту. Іноді за тиждень змінювали три позиції.
Це моя стихія. Я це обожнюю, обожнюю зброю, обожнюю людей, обожнюю займатися з людьми, навчати їх. Чи сказати, що я боявся, коли йшов на штурми? Ні, страху не було. Коли ти йдеш в невідомість, тебе нічого не лякає.
Каже, на війні страх відступає на другий план, а от біль від втрат залишається назавжди.
Коли почали гинути хлопці, був не страх, а жалкування втрати. Бо це ж були хлопці-контрактники, з якими я багато-багато років. Дуже тяжко втрачати брата.
Під час ворожого авіаудару біля Довгенького Іван зазнав важкої контузії. Діагноз – церебральна мікроангіопатія. Відтоді постійні головні болі, запаморочення, порушення координації. Попри це, Іван намагався залишатися в строю та, коли, перебуваючи на передовій, отримав звістку, що йому відмовили у проходженні медкомісії та скасували статус інвалідності, це стало новим ударом. У довідці зазначали, не з'явився вчасно і не надав документів про госпіталізацію.
На яких підставах вони мені відмовляють. Яким чином я мав лікуватися, це мало бути мінімум 2 виписки. Де я відповів, те, що я знаходжусь не тут, я не вдома, я знаходжусь постійно на війні.
Місяці бюрократичної тяганини і десятки довідок Іван зізнається, був на межі зриву та навіть хотів взяти до рук зброю. Проте розуміння наслідків зупинило хлопця. Зрештою, інвалідність Іванові все ж повернули.
Я розумію державу, розумію все. Багато їх стає, інвалідів, багато ветеранів, багато всього. Але ж ми маємо рости, ми маємо готуватись до цього. Це ж абсурд.
Якщо людина мала травми, то що і за рік щось вилікувалось, чи він зникла ця хвороба? Ці хвороби вже не зникають.
Поки здоров'я не дозволяє повернутися на передову, Іван проводить заняття з тактичної медицини для школярів і студентів. Каже, головне, щоб його знання, здобуті на війні, допомагали рятувати життя.
Мене звати Іван, я ветеран війни. То якщо я вам хочу сьогодні розповісти, провести стислу медичну підготовку домедичну. Це буде система «Марч» військова, але ми її трошки переробили для студентів. Всі люди, ніхто не застрахований, де він буде завтра і яка у нього буде проблема. Ми єдина нація, ми єдині, ми маємо один одному допомагати.
За мужність і вірність присязі Іван отримав державні нагороди. Серед них орден за мужність третього ступеня. Та навіть після цього передбачені законом виплати так і не отримав.
Ця нагорода не моя, ця нагорода моїх полеглих побратимів та моїх полеглих знайомих. Це їхня нагорода. Я живий, моя вища нагорода те, що я жив.
Олена Халілова, Максим Костенко, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.
На цю мить у мене все. А що ви думаєте про всі ці події? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше. Побачимось!